Вітаю вас, шановні! Нещодавно я робив опитування у себе на каналі з приводу того, на яку тему зняти наступне відео. Більшість проголосувала за те, щоб я робив відео на ту тему, яка подобається мені. Але по кількості голосів на наступному місці йде відео про круті деталі у Red Dead Redemption два. І я вирішив, що мені просто подобається робити відео для вас, тому я зроблю відео з деталями у Red Dead Redemption два. Також я помітив, що багато хто дивиться мої відео, на жаль, не підписані на канал. Тому якщо ви зараз дивитесь цей ролик, підпишіться, я буду вам дуже радий. Так, досить самореклами і іншого, як завжди не буду вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Red Dead Redemption два велика і гарно пропрацьована гра. Я багато грав у відеоігри і не стикався з такою пропрацьованістю ні в одній. Деякі деталі ви могли не помітити, коли проходили гру, а деякі, можливо, помічали. Так, наприклад, якщо ви станете на табір десь у безлюдному місці і будете довго сидіти біля вогнища, тоді зможете помітити, що з часом дрова у багатті будуть перегоряти і полум'я буде ставати все менше. Я просидів усю ніч, звісно, ігрового часу, для того, щоб показати вам, як це відбувається. Незначна деталь, але вона додає реалізму. Ідемо далі, і наступна деталь пов'язана з вашим конем. І я не буду зараз розповідати про геніталії, які зменшуються на морозі, ні. Я покажу дещо інше. Коли ви скачете на коні галопом і у вашого вірного друга закінчується витривалість, у фоторежимі ви зможете побачити, як у нього починає у різні боки летіти слина. Знаю, напевно, ви задаєтесь питанням, навіщо я зараз це дивлюсь. Чи, наприклад, як я міг це помітити? Ну, це ж відео про деталі у Red Dead Redemption, тому якось так, давайте продовжувати. І ще одна цікава деталь, яку я помітив не одразу, це те, що ваш кінь не буде стояти у воді. Якщо ви зайдете з ним у воду, а потім злізете з нього, він одразу звідти вийде. Чому так відбувається, я не знаю, але напевно йому не подобається, коли мокрі його копита.
Ну а тепер цікава звукова деталь. Я не знаю, при яких обставинах ви зможете її почути, тому що поки я не почав робити це відео, я ніколи її не чув. Так ось, якщо ви будете ходити у взутті, то звук від цього буде один, а якщо ви будете йти босим, то звук буде іншим. Те ж саме буде залежати від поверхності, по якій ви йдете. Дуже цікава деталь, але я й досі не можу зрозуміти, коли б я її побачив чи почув. Скоріше почув. Ще одна цікава деталь зі звуком: якщо ви будете у лісі і будете чути, як співають пташки, це дуже гарно, хочу нагадати, то за допомогою пострілу вгору ви зможете зробити повну тишу. Якщо казати правильно, пташки перестають співати, якщо ви зробите постріл угору, чи якщо взагалі зробите постріл. Дуже крута деталь, яку можна не одразу помітити або взагалі не помітити. Ще одна цікава деталь, в якій учасником буде знову ваш кінь. Деталь заключається у тому, що Артур може зістрибнути з висоти і приземлитись на свого коня. Виглядає це дуже круто, але й дуже боляче, на мій погляд. У грі дуже багато реалізму. Так, наприклад, ви можете помітити, що коли Артур щось п'є, у нього рухається горло. Я це помітив взагалі, коли вже пограв сто годин у Red Dead Redemption два, і трохи був здивований, чесно. Тому що, на мій погляд, рідко хто буде дивитися на те, рухається горло у персонажа, коли він п'є, чи ні.
Ще цікава деталь з ен пі сі. Наприклад, якщо ви зайдете до магазину та вистрілите у голову продавцю, то можна буде подумати, що він помер. Але якщо ви повернетесь сюди через декілька днів, ви побачите, що він живий та здоровий. У нього є пов'язка на голові, і ви насправді його не вбили. Виглядає круто, і Rockstar дуже постарались. А зараз деталь пов'язана зі зброєю. Як ви можете бачити на відео, якщо заглянути у барабан, то ви бачите кулі, які є у ньому. Так, якщо ви зробите декілька пострілів, а потім подивитесь у фоторежим, ви зможете побачити, що кулі зникли, тому що ви їх вистріляли. Це, звісно, реалістично, але я не знаю, хто міг це побачити і при яких обставинах. Ну, все як завжди. Якщо ви, як і я, не любите швидкі переміщення у світі Red Dead Redemption два, наступна деталь стане вам до нагоди. Якщо ви побачите, як хтось їде на возі, то зможете попросити його вас підвести. Це дуже крута деталь, та можна сказати, що це прям лайфхак. Я сам декілька разів це використовував, і це дуже круто. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, я буду чекати вашої підтримки. І як завжди, хочу побажати вам усього найкращого та до нових зустрічей.